Доброго ранку, шановні глядачі каналу, підписники і просто любителі лісових пригод і тихого полювання. Ось мій автомобіль. Я заїхав вроді би максимально з усіх тих, хто заїжджає машиною. І далі я буду пробувати йти уже пішком. На цьому місці я вперше, недалеко фактично від тих місць, що я ходжу в селі Розгірче, біля трьох кілометрів, але лісом мені було важко йти. І я вирішив проїхати по об'їзних дорогах, а далі буду розвідувати, як завжди я це люблю робити, нові грибні місця. Йдемо. Ось чому я далі не їхав, тому що тут дорога. Хотів тут справа зразу зайти, передумав. Тут дорога після дощів така собі не дуже приємна і можна присісти або гарненько засісти, ризикувати не став. Я і так заїхав далі всіх. Любить дід Панас ризикувати. Сліди є, але це скоріше лісовозів. Ось грузових машин легковою тут я не ризикував. Все, зайду до лісу, буде включення. Що таке розвідка нових грибних місць? Ось я пройшов від автівки метрів двісті. Вон там дорога прозирає вдалині. От я натрапив на територію, така яриста, от, незручна. Ось, оглядаю. Бачу вдалині уже не просто буки, а вже бук з березою. Це вони вже мене що приваблює. Тому що там, де бук з березою, там гриба зазвичай більше і з ним краще. Ось я буду туди йти. Там метрів за двісті від машини я поставив першу мітку собі на карті. Потім пройшов ще метрів от сто сто п'ятдесят. Попадається перший гриб. Ось такого гатунку. Ми його зламався. Не дуже свіжий. Поглянемо. Ножка ламається, але бачите, ножка чиста. Геть зовсім. Це решта залишилося там. Ось.
І я ставлю собі ще одну мітку. І куди би я зараз не пішов, вліво, вправо, вперед, я по цих мітках повернусь, щоб в лісі не заблукати. Йдемо. Наприклад, першу мітку я назвав «Зайшов до лісу». Зараз підійшов ось такі ялиночки, які є рідкістю в нашому лісі. Ось у нас більше бук, граб, береза. Я знаходжу першого грибочка тут. Я свою мітку позначу, наприклад, ялина. Кожна мітка по-різному називається. Я свій маршрут, яким я йду, я його собі прокладаю, щоб потім знову повертатися. Отакий підберезничок. І так я собі свій шлях позначаю, як я йшов, щоб потім вийти з лісу. Бо це саме головне. Вперся я ось такий пагорб на шляху, і мені здається, що там наверху ніби щось таке, ніби щось цікава територія. І ми до неї схочемо піднятися. Давайте разом. О! Ось так, отак, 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 отак. Ось. І зараз вийдемо, надіюсь, на рівніше. Ось. І будемо собі вже прогулюючись. Ось вона, ця територія. І я хочу зараз цей ярок подолати ще, поки виключусь. І ми потрапили, друзі, у такий дубовий ліс. Те, що дід Панас тут вперше, ви переконалися, що не збрехав, тому що по дубовому лісі я вас ще і не водив, фактично, бачите. Ось вам дубові листя. І ми зайшли в дубовий ліс. Мало би бути цікаво. Все покажу, поки йдемо. Дубина нам нічого не подарувала. Ось вона он там трішки вдалині просвічується. Може, через що я дубину не люблю. І я зайшов в такий кусочок лісу, де такі смирічки гарні. А ось тут уже нас чекав успіх. Під цими смереками ось ростуть біленькі гриби. Ось наш перший білий, а ось і другий кавалер. Угу. Ось такий вже. Ось.
І ось тут третій. Їджені гриби, ну нічого, но вони чисті. Тут уже я буду крутитись. Так, поклали. О, ось така троєчка у нас на нових територіях вже є. А тут ще хтось роздавив білого. Ну це не я точно, але роздушений. Ось, бачите. Добро, продовжуємо. Зазвичай, друзі, як я ходжу по територіях, які мені вже знайомі, я піднімаюся до горба, а до горба в наших лісах треба піднятися завжди. Дороги вони завжди нижче, а справа ліс, справа, зліва, <laughs> перепрошую, завжди є вже ліс, в котрий треба зайти. І завжди я починаю перше, до горба піднявся, ще є піття, так сказати, поп'ю кофійку і починаю працювати. А сьогодні я так захопився новою територією, що я тільки зараз собі дозволив присісти і тепер іду вже, я надіюсь, збирати гриби. Я цих смирічок уже, бачите, не лишаюсь. Я, вони мене вже привабили. І ось я йду, і вже на шляху у нас черговий грибочок. Ось такий. Під листочками притаївся, але дід його знайшов. Ось. І це я вже вважаю, що я знайшов нове, так би мовити, грибне місце, де вони водяться. Так, продовжуємо. А те, що вони тут водяться, це нам чергове підтвердження. Ось, бачите, ось цю кору він себе скинув, перся, перся, щоб скинути ту кору. І все-таки якось та виперся. Ось цей наш білий гриб. Ось такий. Добре. А ось тут був білий гриб, бачите? Якась звірина шапочку з'їла. Хіба залишила отаку ногу чи ногу. Ось. Добре? Значить, тут гриби є, бо і звірина сюди приходить поласувати.
І цих смирічок я вже, друзі, не лишаюсь. Ні-ні, я тут уже детально оглядаю територію. Дід не льотчик і не гонщик. І натрапляємо на черговий дар лісу. Ось такий у нас тепер біленький. Ось. І шукаємо далі. Погляньте, які красені. Ось один, ось другий. Але не наш продукт. А ось тут ще два. Дубовичка чи то піддубника, не запам'ятаю ніяк. Ось так. Білих тут поки нема. А ось і купка вже підпеньок. Ну, по них дід поїде пізніше, коли вже будуть осінні, тверденькі, гарні. О, а є і біленький. Ось такий у нас. О, хлопець показали. Ну, а ось це, мабуть, гласить про те, панове, що дід Панас прибув в незаймані ліси. Ану, разом до такого дали дорости. О, так, мокро. І чистенький, хоч і старенький. Прошу. Добре? Гарний товариш виріс. Гарний. Мокро, після дощів мокро. Добро, посуваємось. І ось, шановні друзі, зайшов я до лісу максимально сімсот двадцять метрів. Повернувся я до свого автомобіля, тютілька в тютільку, переклав з цього кошика, бо я з ним ходив, у цей кошик. Знайшли ми дев'ять грибочків. Ось. І зараз я переїжджаю собі нижче метрів триста-п'ятсот, зупиняюся знову і заходжу собі знов у ліс. І ліс, який мені незнайомий. І буду працювати там. Карта в лісі — це є дуже і дуже добре. сімсот двадцять метрів це ніби й небагато, але для лісу це багато. Я собі таким півкругом пройшов, лівіше, потім правіше, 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 правіше. Зібрав трошки грибів, замітив гарні території і переїдемо Зараз трішки нижче з гори. І зайдемо там знову. І ось бачите, ми вже нижче, дорога вже сухіша. Шукаємо знову ж таки зручний захід до лісу і заходимо на іншу територію прощупати її. Так, друзі, цей ліс вже іншого гатунку. Бачите, яка гарна бучина. Попереду бачу березину. От переміжку з буком. Зараз ми будемо і там. А там непоганий ялинничок. Але, о, старий задихався. Але попали на таку гарну відразу троєчку. Прошу любуватись разом зі мною. Один, другий і третій. Для початку на цій території начебто не, непогано. Підтримайте мене за це лайком і підпискою, буду дуже вдячний. Поїхали далі. Люди є в лісі, вон дівчинка, яка гарно йде.
Білі таке білі?
А ви що збираєте? Можна вас на камеру показати? Помахайте руці, кажіть, що дід, дід Панас знімав для вас найкращий канал. <laughs> Добро, друзі, йдемо. А ви знаєте, шановні глядачі, я так зайшов, зразу три біленьких. Ну, правда, такі вони вже підмерзли знизу, то видно холодно. Я в лісі був, під лісом був дев'ята година, то ще було досить холодно навіть в руки. А потім я подався до того ялинничка з нульом. Пішов звідти, пішов, потім поміж ті берізки, що проглядували нам. Також нічого, я вже йду добрих півгодини лісом, не попадається нічого. Я вже піднявся до гори вище, бо тут мобільний зв'язок ловить, хотів подзвонити додому, що живий, здоровий, не переживайте. <laughs> Бо дружина все каже, як маєш можливість подзвонити, подзвони. То я так і зробив. Ось так. Сумненько, сумненько. Ну ще йдемо, йдемо, у нас часу досталь. Ну вже хоч трішки підберезничок душу розвеселив, а то взагалі в холосту йшли. Ось такий. Поїджений, але нічого, все одно заберемо. Хоч щось. Тут поміж буки знов берізки трапляються. І вже ось знайшов одного.
Червоняка ось ще один. Ось такий, ну, трішки вже веселіше. Крутимось. І ось таке ще трапляється. Такий свіжіший вже. Вже трішки веселіше. Так, шановний глядачу, з'їхав я ще раз нижче по дорозі лісовій і зайшов ще на одну уже третю позицію. Тут тільки зайшов, вроді би зразу удачно. Є ось такий грибочок і є другий. Дай Бог, дай Бог, щоб день не пішов марно. Так, тут уже молодший грибок. Погуляємо. Так. Ну що ж, є у нас тут і третій гриб. Ось такий. Зламався від кореня. Ладно, нам і цього достатньо. Так, забираємо боровичка. Забрали. Так, уже нас знову троє. Йдемо далі. І тільки виключився і зразу включився. Навіть ще був з коліна не припіднявся. Чому? Тому що побачив і четвертого. О, тут можна бути і уважним. Навіть треба бути уважним, бо тут зайшов непогано. Вроді ось такий іще стояв. Ось такий. Ну що ж, приємно поки. Будемо працювати. Я вже не став брати відразу там до гори, бо гірка тут така ще пристойна є у нас впереді. А просто пішов на тому рівні, на якому почали попадатись грибочки. Є й отакий, а ні. Я думаю, це підберезник. А чергова зустріч з грибочками дуже приємна, панове. Ось вам перший поклали. Ось вам другий також поклали. Ось вам третій. І його поклали. А ось і четвертий. І його забрали. Ось так. Одним залпом. Красені. Красені. Ще й які. О!
І цей непогано виглядає. Ось такий. Ось більонький. Бачите, по якому прикрому старий пішов? Не лінується гад? <laughs> А що, гриба то хочеться знайти? А як вам, друзі, ось такий варіант? Номер один поклали. Це пара до нього. Ох ти, заліз поміж гілочки. Попробуй тебе звідти витягнем. Схочеш, дід, то витягнеш. До нього пара схожі, схожі. Тепер цю пару достаємо. Цей ось тут. Ось. Бачите, вже стовбур трошки інший. А до нього напарник через пару кроків. Перепрошую. Ось. Бачите? Тепер уже, як я казав, нема по вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять. Ось. Але парою гриб любить рости. Бачите, стовбурці однакові. Сорт. Сорт трішки схожий. Чи навіть дуже схожий. Ага. А піднявся на гору вище. Он майже чубок. А тут уже добре свистає вітер. Ага. Але знаходимо ось такого грибочка зате. Ось такий біленький. Кладемо. Гарно у нас цього заходу, гарно, є з чого бавитися. І був би дід, як той цар з фільму Іван Васильович, не настоящий, якби не знайшов гарних два червонячка. Ось такий, а поруч іще один. Так, мусили вони бути. Так. Сьогодні, друзі, в нас віршів не стало. Хто їх любив, то вже мене пробач. Мене дивитись значно менше стали. Чимось незадоволений глядач. Я готував завжди свої походи, завжди віршами прокладав я шлях. Можливо, це і завдавало шкоди. А може, ця проблема не в віршах. Я мріяв, щоб канал мій розвивався. Додав ізюминку, так, щось своє.
І думаю, що десь перестарався. І вийшло навпаки, що є, то є. Старався завжди краще догодити і думав, добирав потрібних слів. Попробуємо лісом походити, з грибами, звісно, але без віршів. Чому я, друзі, прочитав такого, можна сказати, песимістичного вірша? Бо маю бажання розвиватися, хочеться, щоб збільшилася кількість підписників, хочеться, щоб були перегляди, але я не вмію. Та не не вмію, це не важко навчитися. Я не хочу оцих от заставок робити на своє відео і підстроювати гриба, що він такий, як людська голова. Ото приойкувати, прицмокувати, я такого гриба ще в житті не находив. Ні, я просто роблю свою роботу. Хто захоче мій канал наблюдати, той собі буде наблюдати. Хто не захоче, я нікого таким чином приваблювати не збираюся. У мене все по-чесному. Ось такий грибочок нам ще попадається. А причину завжди я шукаю в собі. Я такий по житті є. Я перше шукаю, може я десь щось не так роблю, а потім я тільки можу когось звинувачувати, якщо це дійсно так. А поки я буду трішки по-іншому проводити зйомки лісових пригод. Він так пнеться із землі, треба йому допомогти, бо щось у нього не виходить. Якось так на бік шапка, але ми йому помогли вилізти. Ось такий біленький гриб. Ще тільки он там гляну, бо якісь, якісь листочки підозрілі. Ні, це просто палка під ним. Усе. Ось такому ми ще допоможемо вилізти з-під пригруза, бо його приложило. Забираємо. Ось. Я завжди дивувався від жаги до життя у рослин. То квіточка якась знайде тріщину в асфальті і там виросте. То буває на даху багатоповерхівки, поміж рубіроїд, як колись стелили дахи. Там якась квіточка виросте і гриби. Яка у них жага до життя, бачите, от палка. Старенька, правда, але поміж неї, поміж неї, але він прорвався на цей світ. Бачите? Все-таки витіснив Воно вже не міцне деревце, і він поміж нього просто взяв і виліз. Ось такий красень. Гарно, гарно. Він мав вилізти, бо я йшов сюди. А зараз, щоб пані Наталя зі Львова не казала, це про себе я скажу сам. Знову той дід попід всякі дерев'яшки та й білі гриби збирає. Ось перший, ось другий. О, бачите, лежить собі та й лежить, і на здоров'я. Ти собі лежи, а я буду попри тебе, дерев'яшка, гриби збирати. Ось таких три штучки ми попри неї і знайшли. Люблю я це. Ну, а ось це, скажіть, ну чим не красень? Як гарно він тут росте. Ось. Я позираю, бо дерева скриплять. Піднявся сильний вітер. Я вже вам казав, що треба бути обережним, тому що бук це є тверде дерево, але воно дуже крихке. І так ламається швидко, що можна отримати і по горбі. І причому останній раз. І на цьому симпатичному грибочку, панове, шановні глядачі, ми будемо завершувати сьогоднішній наш похід, де дід Панас розвідував нові території в пошуках якихось своїх місць. Ви разом з ним збирали грибочки, назбирали ми їх. Ось. Результат показати не можу, бо я залишав першу порцію в машині, потім другу. А може ще до машини підійду, вам покажу. Ось. І чому я не вожу в Карпати в цьому році? Я сам дуже люблю смерекові ліси, тому що після тої засухи ліси в Карпатах так і добре грибів і не викидали. Я телефонував, мені казали, що їхати не варто. Тому я більше ходжу в лісах ближче додому, у букових, березових, дубових і так далі. На цьому буду завершувати. Хай вам всім щастить, бережіть себе. Слава Збройним силам України, слава нашій нескоренній нації. До побачення.
Ось таким у нас вийшов загальний результат сьогодні. Я ще знайшов пару червоняків, я вже їх не знімав. Ось така корзина, а корзина у нас у два рази більша по об'єму, ніж ця. Так, дід навіть має змінне взуття. Це на суху погоду, а резинові чоботи на мокру. Все, будьте всі здорові!